Вітаю, на зв'язку Антарес. Сьогодні ми в місті Дніпро знімаємо для вас екзаменаційний маршрут номер один від сервісного центру дванадцять сорок два. Разом зі мною інструктор Олександр, і за допомогою його підказок ми сьогодні знімемо вам екзаменаційний маршрут, розкажемо всі особливості та тонкощі. Отже, ми розпочинаємо. Поїхали.
Экзаменационный маршрут починається з чого? Учень, учень сів в машину, поначалу він виставив сидіння під свій розмір, руль виставив, зеркала виставив, бокові, зеркало заднього обзору.
Угу. Так. Угу. Угу.
В конце він пристегується.
Угу.
Пристегнувся, також попросив пристегнутися екзаменаторів.
Угу.
І починається движение по маршруту номер один.
Так, поїхали.
Ставим, заводим машину, ставим на передачу, передачу драйв. Снимаем с ручника, включаем левый поворотник и начинаем рух по маршруту номер один. Заезжаем в ліву полосу, так як права полоса у нас запаркована другими автомобілями, і рухаємося по лівій смузі, не наїжджая на дві сплошні полоси, які знаходяться з, з лівої сторони.
Так, і з якою ми швидкістю рухаємося?
Швидкість наша по маршруту кілометрів двадцять-двадцять п'ять, не більше.
Добре. Ми зараз якраз в реальних умовах і покажемо, як з такою швидкістю ми проходимо маршрути.
Сліва дві сплошні смузі, смуги, смуги, справа одна смуга, ми на них не наїжджаємо. Заїжджаємо, парковка типу гараж.
Угу. Вмикаємо.
Пропускаємо встречный поток машин, включаємо лівий поворотник, заїжджаємо на парковку типу гараж.
Вмикаємо поворотник лівий.
Заїхали, зробили зупинку. Включаємо задню передачу, реверс. Включаємо правий поворот, так як ми будемо рухатися заднім ходом вправо.
Угу.
І плавно починаємо виїжджати з гаража, з парковки. Дивимося в праву сторону, що пропускає машини, які нам навстрічу двигаються. Встречні.
Угу. Так.
Выезжаем с парковки, включаем передачу драйв, левый поворот и начинаем движение по маршруту номер один по правой смузі. Вона у нас запаркована, мы включаем левый поворот, объезжаем запаркованные автомобили. Об'їхали, заїхали в ліву смугу і по ній рухаємося. Починаємо перестроєння в праву смугу, так як вона вже свободна від запаркованих автомобілів.
І далі взагалі учень повинен на іспиті рухатися ближче до правого краю проїзній частини.
В правій, в правій смузі должен рухатися.
Так, правою смугою.
Сейчас мы будем выезжать с МРЭО на Запорізьке шоссе.
Угу. Так, тут у нас дорога повертає ліворуч і поворотник ми не вмикаємо, так?
Не вмикаємо, да.
Угу. Добре.
Рухаємось прямо. В правій смузі.
Угу.
Наша швидкість по маршруту не більше двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. Чому така швидкість невелика? Тому що учень должен успіть вовремя все розуміти, вовремя зреагувати, включити поворот, перестроїтися, об'їхати препятствие. А якщо у нього швидкість більше, він може просто не все вовремя успіти зробити. Объехали препятствие по левой полосе, будем делать перестроение в правую полосу. Но у нас сейчас перехрестя і пішохідна зона. На ньому ми не робимо
Перес... Да, перестроєння не робимо, пропускаємо.
перестроєння, да, і пропускаємо сюди пішохідів.
Угу. Пішоходи залишили проїзну частину, ми продовжуємо рух, перестроїмося у праву смугу.
Так. На маршруті можна десь зупинку зробити. Екзаменатори просять десь зупинитися. Десь це значить, ми повинні розуміти, що десь можна зупинитися в тому місці, де це розрішено.
Угу.
От ми зараз зробимо зупинку в правій смузі, включаємо правий поворот і машину зупиняємо. Наша зупинка за, перекри... за перехрестям від, від, перек... від перехрестя метрів п'ятнадцять. Ми зробили зупинку. Включили поворот, зупинку зробили і поворотник виключили. І так стоїмо, нога на тормозі.
Угу.
Буває, що нас просять запаркувати машину екзаменатори, то ми робимо те же саме з включенням поворота, но машину ми ставимо на паркінг. І ногу з тормоза убираємо, і так і стоїмо. Потім нам щось екзаменатори розкажуть, ми їх послухаємо і починаємо рух по маршруту. Выжимаем тормоз, ставим на позицию драйв, ручку переключения скоростей на автомате. Включаем лівий поворотник, дивимося в ліве зеркало і починаємо рух по маршруту в правій смузі. За п'ятдесят-сто метрів включаємо повороти.
Угу. Тут ми будемо рухатись праворуч, так і вімкнули поворотник направо.
Направо, да. Виїжджаємо на Запорізьке шосе. Слева пропускаємо всі машини, які рухаються лівіше від нас. Так вони рухаються по главній, ми виїжджаємо з второстепенно на главну дорогу. Пропускаємо всі машини. Поспішати не треба. Виїжджаємо на Запорізьке шосе, у нас висить знак. Зупинка заборонена.
Заборонено.
Знаки дійствують до першого перехрестя. І в правій смузі двигаємося далі.
Перше перехрестя — це у нас, у нас вулиця Панікахи пересікає Запорозьким шосе.
Після світлофора ми будемо теж прямо рухатись, так?
Будемо прямо, ну будемо перестраюватися в ліву смугу, смугу, тому що права смуга, вона поворачує направо.
Ага. Угу. Далі, да, на наступне.
Да.
Угу.
А нам треба рухатися прямо. В правій смузі ми не можемо рухатися, тому що ця смуга тільки направо.
Угу.
Займаємо ліву смугу,
Угу.
другу з правої сторони і по ній рухаємося.
Угу. Так, взагалі-то учні, вони тренуються по, е, їздити по маршрутах, але екзаменатор, він же ж теж завчасно говорить, правильно, яку, е, куди ми далі рухаємося, і учень вже відповідно до знаків е, займає правильну смугу.
Екзаменатор тільки каже, по якому маршруту їдемо, і все.
Напрямок, так? Угу.
Він не підказує, де коли перестраюватися, де коли повороти включати. Він не підказує цього.
Е, так, да. Розраховано те, що учень вже потренувався, да, і вже сам проїхав.
Сам. Сам навчився, сам їде, да.
Угу. Екзаменатор якраз перевіряє, як навчився учень.
Да.
Так, далі на світлофорі рухаємося прямо.
Проїжджаємо перехрестя Панікахи, вулиця і Запорізьке шосе, і робимо перестроєння в праву смугу, саму крайню. Тут в цій смузі можна зупинитися, так як знак зупинка тут не заборонена. Ну, зупинятися можна тільки в тих містах, де можна зупинятися.
Угу. Тут, в принципі, від виїзду до виїзду з прилеглої території ми можемо припаркуватися.
Да, можна посередині припаркуватися, зробити зупинку, да.
Угу.
Напроти Porsche салону, напроти Toyota центра можна зробити зупинку.
Угу. Да, Toyota Центр, наш орієнтир. Угу. Так, тут ми зайняли праву смугу, значить ми будемо рухатися праворуч.
Тільки направо, да.
Угу. Праворуч повертати на світлофорі.
Ми робимо поворот на зелений світофор, але можна рухатись на красний. У нас стрілочка указує, що ми можемо рухатися на красний направо, пропускає машини слева, які движуться на свій зелений.
Угу. Так, бо у нас там е, біла табличка до червоного сигналу. Зелена стрілочкою. Так, далі ми теж рухаємося правою смугою, продовжуємо рух. Тут у нас зупинка заборонена, зупинку не робимо. Є пішоходи-порушники, да?
Ми їх не пропускаємо, тому що вони рухаються не по пішохідному переходу.
Не пропускаємо. Угу.
Попереду у нас препятствие. Ми що робимо? Ми його об'їжджаємо по лівій смузі. Включаємо лівий поворот, об'їжджаємо препятствие, заехали в ліву полосу, включаємо правий поворот і перестраиваемся в праву смугу. Так як ми должны рухатися в правій смузі. Так і рухаємося.
Далі на цьому перехресті ми прямо так рухаємося.
Рухаємося прямо вниз, да.
Угу. Тут ми теж тримаємося правої смуги, нікуди не перелаштовуємося. Вона вільна для руху.
Так. Тут можна зупинку зробити, де колонка на стовбі.
Угу.
Знак автозаправка А З С.
Да, де знак автозаправки. Угу. Світлофор зелений, їдемо прямо.
І вмикаємо правий поворотник направо на жилмасив Сокол. Попереду у нас помеха на смузі, ми її об'їжджаємо, включаємо лівий поворот, об'їхали препятствие і вернулись в свою полосу. Включаємо правого поворота. Рухаємося по жилмасиву Сокол. Впереді ремонтні роботи.
Це теж як додаткова перепона для руху, але учні, да, не повинні лякатися, все добре, їдемо.
Да, додаткова перешкода.
Дорога відкрита, їхати можна.
Да, дорога відкрила. Скорость движения по цьому маршруту тридцять кілометрів, знак стоїть.
Угу.
Наша смуга свободна, тому ми їдемо, нікого не пропускаємо. Встречный транспорт нас пропускать должен.
Угу. Бо на їх смузі якраз перешкода.
Да, все вірно.
Так, тут, тут, в принципі, ділянка не складна така, да? Тут невеличкий трафік автомобілів. І далі тут ми куди? По головній дорозі рухаємося.
Да, рухаємось направо, по головній.
Праворуч. Але тут ми поворотник вмикаємо, так?
Так як є примикання второстепенної дороги, то ми включаємо поворотник.
Угу.
Якщо примикання не було, наша дорога рухалась в одному напрямку без примикання другого, другої дороги, ми б його не включали.
Угу.
Тут багато пішохід, пішоходів рухаються постійно по пішохідному переходу.
Угу.
Але їх тут внимательно смотреть на пішоходів і пропускати їх.
Угу. Ага, тут у нас ще розмітки немає, але знак вже є, тому учні повинні по знаках орієнтуватися.
Да. Їдемо по своїй смузі, впереді у нас препятствия стоїть, машини запарковані. Мы за пешеходным переходом их объезжаем. Включаем левый поворот, объезжаем запарковані машины и возвращаемся в свою смугу, крайнюю правую.
Так, тут у нас прямо, да, йде дорога вгору, ми рухаємося правою смугою, нічого не змінюємо. Далі пішохідний переход на горизонті, треба бути уважним. Пішоходів наче немає, але дуже уважно дивимося, чи вони не з'являться.
Але вони є завжди.
Завжди є. Так, от зараз немає, так, тому можемо вільно проїжджати. Тут оглядовість хороша, і видно завчасно буде їх.
І з жилмасива Сокол виїжджаємо на Запорізьке шосе. Попереду у нас препятствие на нашій смузі. Це препятствие стоїть тут постійно.
Угу.
Включаем левый поворот, объезжаем препятствие, занимаем левую полосу среднюю, пропуская машины сзади идущие. Занимаем среднюю полосу, с средней полосы делаем поворот налево, на Запорізьке шоссе.
Угу. Ну, тут, відповідно до руху по смугах, ми можемо, да, з середньої смуги їхати ліворуч.
Подъезжаем, да, выезжаем, подъезжаем к стоп-линии, стоп-линию не пересекаем.
Угу.
Штраф за пересечение стоп-линии.
Угу. А оці всі транспортні засоби, вони вже, вже порушники.
Нарушают.
Да. Вони дуже поспішають, хочуть першими проїхати.
Порушники, да. Їдемо тільки на зелене світло.
Угу.
На жовте ми не їдемо.
Так.
Включаем левый поворот и занимаем при повороте вторую смугу с правой стороны.
Угу.
Перша смуга всегда занята городским транспортом, а ми займаємо другу смугу.
Угу.
Чому другу, а не третю? Тому що ми можемо рухаємося по другій смузі, і нас бувають просять екзаменатори учеників зробити зупинку. З другої смуги зупинку зробити легше, ніж з третьої.
Угу.
Тому займаємо другу смугу.
Угу. Тут я пам'ятаю, що дуже довгий світлофор.
Дуже довгий, так.
Угу.
Да. І короткий зелений там, тринадцять секунд.
Угу. Ну, тому що дуже тут щільний трафік по Запорізькому шосе.
Так.
Ну, звідки, напевно, що менше їде, ніж по Запорізькому шосе. Так, і зелений поїхали.
Занимаем другу смугу с правой стороны. І по ній рухаємося на налево по Запорізькому шосе.
Угу.
Якщо нас вже не попросили, нас, якщо учень не попросив екзаменатор зробити, зробити зупинку, ми робимо перелаштування в ліву смугу, в третю, з правої сторони.
А взагалі-то зупинка тут, в принципі, по центру можлива.
Возможно, да, допустимо.
Угу. Так, тут на цьому світлофорі ми будемо прямо їхати, а далі вже ліворуч, так, будемо пере...
За перекрестком у нас за світофором будемо робити перелаштування в крайню ліву смугу.
Угу. Угу. Угу.
Не забуваємо держать дистанцию между машинами в движении и когда стоим.
Угу.
Робимо перелаштування в ліву смугу, пропускаємо по лівій смузі всі машини.
У нас впереді круговий рух, кругове движення, круговий рух.
Угу.
Тільки з лівої полоси можна зробити повний розворот.
Угу.
Мы сейчас делаем полный разворот и заезжаем на МРЭО.
Угу.
Включаем левый поворот.
Да, оскільки у нас визначено рух по смугах, ми вмикаємо лівий показчик повороту, щоб е, зрозуміли інші водії наші маневри, наші дії
Пропускаем всех, кто находится в кругу.
по колу. Так, бо у них головна дорога. По колу ми рухаємося по якій смузі?
В крайней лівій смузі, потом включаем правый поворот, коли заїжджаємо з круга.
По лівій. Угу.
Нікого не пропускаємо і делаем, робимо поворот направо, на МРЕО.
Угу. Так, і це вже наш маршрут йде до завершення, так?
Закінчення, да.
Але учням не треба розслаблятися. Хоча тут вже по прямій рух, то все одно треба зберігати увагу і спокій.
На пішохідних перехідах ми не стоїмо, не перестраємося, нікого не обганяємо.
Угу. Тут у нас теж можливо зробити зупинку, так, здається, отут на одному рівні зі стрілочкою, розміткою в лівій смузі. Так, ось тут можливо зробити зупинку, щоб було по десять метрів до перехрестя і до в'їзду на прилеглу територію. Тут у нас дорога йде праворуч, так, поворот ми не вмикаємо.
Не вмикаємо поворот.
Угу.
У нас препятствие на полосе, мы включаем левый поворот, объезжаем препятствие, занимаем левую смугу, по ней рухаємось прямо. Будемо паркуватися, зупинятися. Включаємо правий поворот, робимо зупинку біля бордюра справа. Це кінець першого маршруту.
Угу. Наш маршрут завершено. Дякую Олександру. Сподіваємося, що нашим учням це відео допоможе успішно скласти іспит з першого разу. Дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.